Я бажаю вам всього найкращого, і зараз я буду пропонувати перші 9 питань першого туру. В період правління лейбористів один дипломат запитав Черчилля, чи не вважає той, що справа йде до війни. Ні, відповів Черчилль, бо коли Шинвел був міністром вугільної промисловості, то вугілля не було. А зараз вам треба завершити думку ще раз. Ні, відповів Черчилль, бо коли Шинвел був міністром вугільної промисловості, то вугілля не було. А зараз
Треба до останнього пікання підняти руку з відповіддю.
написали, що містер Шиншил зараз є міністром оборони.
До них на перший раз приєднується команда «Корпорат».
В січні 1988 року в записі грампластинки французького панк-рокера Бертрана взяла участь людина, яка мала всесвітню славу. Він не співав, а просто читав вірші Бертрана, але зате на п'яти мовах – англійській, італійській, іспанській, польській, французькій. А як звали цю знаменитість? Правильну відповідь дали Корпорат, Ліцей 2, Доміно, штаб волонтерів, Церковний. Правильна відповідь – Папа Йоанн II. Папа Павло Йоанн. Ви замітили, що там був портрет цієї людини під заголовками типу «Чи постоїть ця людина за людську расу?» Хто ця людина? Час. Джобс. Шварценеггер Термінатор. Штучний інтелект. Генсек ООН, Єті. Правильну і точну відповідь дали дві команди «Ліцей номер 2» і «Корпорат», і близько була команда «Доміно» Гаррі Каспаров, який грав з комп'ютером. Трьом найрозумнішим цирковим мавпам роздали ці предмети.
Їм показали, що з ними потрібно робити. Спочатку мавпи з великою зацікавленістю взялися за ці предмети, але через деякий час стали проявляти ознаки роздратування і навіть гніву. В результаті одна мавпа розбила цей предмет об стіну, друга попробувала її з'їсти, а третя розібрала на частини. Що це був за предмет, якщо він в черговий раз довів, що мавпи дуже схожі на людей? Симпозіум коліжанки ліцей номер 2 і корпорат Кубік Рубіка. Індійці племен Алакалуфів і Ямана, що жили на вогняній землі, навіть при мінусовій температурі ходили абсолютно оголеними. Єдиний її одяг являв собою кусочок шкіри тюленя з поясом, а яка частина тіла прикривалась цим кусочком? Час.
Вообще теплоцентр
Серце, рот, очі, пупок, обличчя, ноги, стопи. І так, індійці племен Ялакалуфів і Ямана, що жили на вогняній землі, навіть при мінусовій температурі ходили абсолютно оголеними. Єдиний їх одяг являв собою кусочок шкіри тюленя з поясом. А яка частина тіла прикривалась цим кусочком? Час.
Мені подобається саме тому, що воно не очевидно. Де можна пояс знайти? Де можна пояс?
Цим куском шкіри прикривали ту частину, яка найбільше замерзала на даний момент.
Мобільна була, розумієте? Мобільна.
Правильної відповіді немає. Хімічну завивку винайшов німецький перукар Карл Нестель. Другий його винахід – штучне волосся, загнуте доверху, теж використовується по сьогоднішній день. Про що йде мова? Ще раз. Хімічну завивку винайшов німецький перукар Карл Нестель. Другий його винахід – штучне волосся, що загнуте доверху, теж використовується по сьогоднішній день. Про що йде мова? Час. Штучне вії.
Везунчики живуть з грошима, невезучі без них, а негідники живуть з везунчиками. Підробляють їх, живуть вдовг, живуть з везунчиками, краденими грошима, за рахунок обох, живуть з везунчиками в пошуку, правильна відповідь – живуть заради них. Одна команда волонтерів дала правильну відповідь.
Голосуємо! Перше питання другого туру. Видатні письменники відрізняються не тільки своїми творами та гонорарами. Так, наприклад, Артуру Конан Дойлу зробили спеціальний мандрівний саквояж, який миттєво перетворювався на стіл із друкарською машинкою та письмовим приладдям. Його також вважають винахідником рятувальних та броньованих жилетів. Але половину світу він відвідав із лекціями та навіть показовими сеансами, де пропагував ідеї, не пов'язані із романами та відкриттями. Про що мова? Або з ким Дойл спілкувався? Час. 5 секунд. Злочинці, Олімп, штаб волонтерів, симпозіум, Альма-Матер, ліцей. Він був медіумом, він з потустороннім світом розмовляв. І так було до кінця життя. Олімп, штаб волонтерів і симпозіум. Дольче віта, солодке життя. Чим вище плоди, тим більше цукру і так далі. Коли до руських князів приїжджали купці, то збройна варта наказувала їм зупинитися. Саме так, за галицькою легендою, з'явилась назва відомої фортеці. Що це за назва? Час. Бачу, бачу. Ледь на останній секунді збираємо.
І є правильна відповідь від команди Альма-Матер. Ту стань, стань там, ту стань. Це вона і досі жива, реконструйована є ця. Біля Дрогобича знаходиться. Приїжджайте, я вам покажу. Ну ладно, можна і дві.
Питання на 10 балів. Саме так називали козацькі човни.
Тихо. Чайка.
Плюс 10 балів. Питання на 20 балів. Саме на цьому острові було створено Запорізьку Січ.
Тихо.
Правильно, 20 балів.
І називайте, хто ви, бо не всіх вона знає.
Питання на 30 балів. Роль цього хвацького козацького полковника у фільмі «Вогнем і мечем» зіграв Домогаров.
Домогаров, вогнем і мечем. Тихо. Іван Богун.
Іван Богун, правильно, 30 балів. Питання на 50 балів. Саме він був гетьманом Запорізької Січі з 1614 по 1622 роки.
14-22. Хто жив? Не жив?
Відповіді нема. Петро Конашевич Сагайдачний. Питання на 10 балів. Його вкрала Клара у Карла.
Всі разом. Нема. Ну давайте так, прошу. Як? Кларнет.
Кларнет. Питання на 20 балів. Цей Карл був союзником Мазепи в Північній війні.
Північній війні, тихо.
Ні, ви перші.
Ні, я бачив. Добре.
Тема птахи. Питання на 10 балів. Птахи, птахи. Це найбільший птах нашої планети. Оля. Ні, пані Оля перша підняла.
Ну, я ну добре, слухай.
Страус плюс 10, пані Оля. Питання на 20 балів.
Чітко піднімайте руку, слухайте мене. Не отак от повільно йти. Піднімайте так, щоб було, давай.
Питання на 20 балів. Це і назва екзотичного фрукта, і назва нелітаючого, не менш екзотичного птаха.
Ну, все, все, все. Да.
Ківі плюс 20 балів.
Голосніше кажіть. Ківі.
Птаха прийнято подавати на стіл США у День подяки.
Ну, все, тепер да.
В'ячеслав. Індичка плюс 30 балів. Правильно, 10 балів. Саме так називають емблему фірми чи організації. В'ячеслав. Логотип 20 балів плюс.
Логотип плюс 20. Нашого капітана команди Доміно. Третє місце в щоденнику. Корпорат, друге місце.
Отже, дорогі мої, у мене тільки одне питання до вас, і я хочу правильну відповідь. Чи граємо ми в слідуючому місяці, чи граємо ми раз на півроку, як ми граємо? В серпні граємо, добре. Обов'язково скажемо потім.
У нас команда з досвідом вже гри, і ми насправді завжди чекаємо, коли будуть ігри, щоб не втрачати форму, скажімо так, не втрачати форму. Дещо сюрпризом було, що буде гра, своя гра. Вона дуже рідко грається, але це теж цікаво, і це насправді необхідно мати досвід гри в свою гру. Колись давно пан Тарас частіше проводив свою гру, і ось саме там я трохи отримав досвід, що в принципі зараз може і допомогло мені виграти свою гру.
Гра, як завжди, пройшла надзвичайно цікаво. Мені цікаво було побути по другу сторону барикад. Я, як правило, сам проводжу ігри, а сьогодні був учасником гри. Питання були дуже цікаві, дуже різнопланові і, власне, що мені подобається, питання, вірніше відповіді, на які не обов'язково мати енциклопедичні знання. Ти доходиш до правильної відповіді, розкручуючи різні версії. Оце найцікавіше в цій грі, як на мене. В липні ми будемо відзначати День селища Доброслав. Вже традиційно ми там теж проводимо брейн-ринг. Користуючись нагодою, запрошую всіх знавців взяти участь у цій грі. Буде дуже цікаво, обіцяю.